Всім привіт! Гарного чудового вечора, гарного чудового настрою. Я вам щиро вдячна, що ви є, кожному з вас, бо без вас би не було б каналу. Тому щиро-щиро вдячна вам, тим, хто дивиться, тим, хто ставить лайки, тим, хто ставить смайлики, тим, хто пише гарні слова в коментарях. Я вам щиро вдячна всім. Ви найкращі. Ви мої улюблені. <laughs> Так що щиро-щиро вдячна вам. Так, ну тепер що хочу зробити? Хочу, ой-ой-ой, переплести сумку. Так, чому сказала ой-ой-ой? Тому що, бачите, дуже великий шмат сумки в мене вже виплетений. І навіть я вже ось знов пішла на жовтенький колір. Але чим більше набирається висота сумки, тим я розумію, що мені не вистачає ширини. Тому повернуся я ось до самого низу і хочу її збільшити. Зараз ширина в мене сумки тридцять один сантиметр. Залишати її в такому, шкода переплітати, але, але хочеться, знаєте, щоб сумка була, в неї можна було, ну, люблю, я ж жінка, ви знаєте, мені ж потрібно туди все покласти. Тому, <laughs> тому хочу її зробити трішки ширшою. Ну, це так, посмішка. Взагалі-то кажуть, що в жінки повинна бути така маленька-маленька сумочка. Повинна бути, да, так, згодна. Але я її хочу збільшити. Тому, за моїм побажанням, я <laughs> за своїм побажанням <laughs> збільшую, збільшую ширину. Так, візерунок я залишаю той самий. Так, і так само я хочу кольори брати. Жовтий, рожевий і жовтенький, так. Єдине, що я хочу отут, оцю смужечку, це тут чотири рядочки. Так, я їх хочу зробити тільки одну цю смужечку, далі серединку взагалі пустити рожеву. Скільки в мене тут буде? Зараз в мене чотири смужечки рожеві, так? А, а чи буде п'ять, чи буде шість, я тут уже буду дивитися з тої ширини, яка буде виходити, так? І закінчувати я також хочу жовтеньким шматочок, шматочок, не шматочок, а смужка жовтенького, і закінчувати також смужкою ось стовпчиками без накиду. Так, ну так я планую його так зробити. Як у мене тут буде получатися, я думаю, що буде получатися. Єдине вже в ході там просто от сама, скільки тут буде рожевого кольору. Ну, буде видно, так? Так. Зали, ручки в мене виплетені, так. Ну, я показувала це, я вже вам Потім покажу вже, бо ручки до цього. Залишила я жовтеньких, жовтеньких я окремо залишила на оздоблення собі шмат, невеличкий клубочок. Ну, і з рожевих я також буду дивитися, щоб в мене залишився також на оздоблення. Бо все, все-таки я хочу щось, щось якусь, не знаю, ну, підберу щось, чи квіточку, чи, чи листочки з квіточками, ну, щось хочу чимось оздобити обов'язково. Ну, тому шматочок жовтого я вже залишила, так, і шматочок, шматочок я рожевого, рожевого я ще не залишала, але я просто буду, коли підхо... орієнтуватися просто. Так, ось так. Ось те, що я хочу зробити. Ну, а далі я вам вже буду показувати те, що, те, що переплітаю, що у мене виходить. Всім я щиро ще раз вдячна. Ну і знаєте, що хочу побажати? Так, ви знаєте, як завжди, гарного причудового настрою вам хочу побажати. Любові до Бога, ну, мирного, спокійного вечора, бо вже вечір, так, мирної, спокійної ночі. Ну і вранці, пам'ятайте, ви прокинулись, посміхніться. А я вас дуже люблю і, і до завтра. І до завтра, мої любі. А завтра буде цікавеньке. Так, ну, ну завжди цікавеньке, завжди щось новеньке, завжди, то, тому що як е, кожний день щось плететься і зрозуміло, що е, або переплітається, або доплітається, або нове з'являється. Ну, так воно йде, що, е, що кожний день щось новеньке. Так, всіх вас дуже люблю, ще, щиро дякую, ще раз щиро дякую і ще раз причудового вам настрою. Пока-пока, до завтра.